Все,
Доброго вечора всім. Черговий, значить, в мене так проблеми з опорно-руховим, то і збираються такі самі бідаки, як я. І дуже приємно було, в нас в Кам'янець-Подільському є жінка, яка війна закинула їх із Запоріжжя, і вона, буквально я вчора з нею розмовляла, і вона поділилась таким відгуком, що вона пропивала 5 в одному, але я їй тоді порекомендувала, що, знаєш, там же ж колаген, от, і дуже гарно працює з ним Фрідом, гель і Фрідом капсули. І вона от, ми капсули вдалося нам замовити в Польщі, і про баланс капсули Фрідом, гель Фрідом і 5 в одному, і за місяць в неї перестали боліти ноги, коліна. Вона дуже ну, страждала, жінка, їй ще 50 немає, але молода, рахую я, то це досить така проблема була велика. От вона і мамі свої купила, але мама старенька і погано рухається, але теж має такі позитивні результати. І в мене ще є так само по клієнти, жінка в травні пропила, теж наш Фрідом, пробаланс, омегу і зовні натирала гель наш термолосьйон і гель МСМ гель.
МСМ? А,
І буквально теж місяць їх вистачило, і це вона знов звернулася, каже, ціле літо я на дачі не відпочивала. В мене дуже стільки енергії було і зовсім не боліли коліна. Це вона ще для своєї сестри замовила, каже, я хочу, щоб в неї теж перестали боліти коліна. Тобто це наші продукти діють. І ну, за місяць, я розумію, що за місяць вилічити їх не можна, але зняти больові відчуття і покращити стан людини, то це можна. Кажу, а омегу? А омегу я не пила, кажу. Я кажу, треба було ще омегу пити, то ще скоріше був би результат. Тому що це омега, це наші зв'язки, хрящі, ну, такі міжпозвонкові диски, все оце, значить, омега якби робить їх гнучкими і пластичними, для того, щоб не боліло. От такий відгук невеликий.
Перша історія, про яку ви розповідали, так? Скажіть, будь ласка, а там був якийсь діагноз поставлений, чи це просто людина з точки зору відчуттів?
Ну, з точки зору відчуттів, я так зрозуміла. Ну, артроз в неї по-любому був.
Угу.
Але це, будемо так казати, вже в районі 50 років в більшості людей йдуть якби вікові зміни в хрящах, в суглобах, в кістках. І якщо вчасно почати вживати ці продукти, вдається трохи затримати процес руйнації суглоба і не допустити до того, щоб вже дійшло до операції.
Угу.
Тобто дешевше і менше навантаження на організм.
Ну, звісно. На рахунок, чим раніше почати, це я теж можу вас в цьому підтримати щодо суглобів, але також я в той момент, коли мене турбували суглоби, зокрема, це тазобедрений суглоб, це була така, ну, дуже неприємна річ, І ну, я з тих людей, що це по лікарнях ходити, я так не люблю, що це катастрофа якась для мене.
Ну.
Ну і, звісно, ми тоді якраз тільки почали займатися ЛР, ми, це Сергій почав займатися, а ми з Олею, з донькою були користувачами, такими чемними користувачами. І коли мене почали турбувати знову суглоби, тому що це вже така досить давня була історія, про яку я так на років 10 забулася, але з часом і з віком, відповідно, вона до мене повернулася, і я така: ой, а тут у нас же ж такі є гелі, а ну давай я спробую. Ну, не нашкодить. Тоді ще такої інформації, такої широкої, так як ми зараз її висвітлюємо, у нас є чати з відгуками, ми десь можемо когось щось запитатися, тоді такого не було. Десь там, колись там почула, нічого ніде не шукала, на інтуїції я пила алоє Фрідом, і скажу вам, що да, дійсно, якби я тоді вчасно не почала щось робити зі своїми суглобами, то хто його знає, що би зараз було через там, 10 років, чи там 9 років, скажімо так, що би було, де б я була зі своїми суглобами, якби я нічого не робила. Це були би постійні ін'єкції, постійні уколи, а вже би, може, і прийшлося б замінювати тазобедрений суглоб. Ну, ось таке. Тому так, профілактика в наш час – це найдешевше. Хоча багато хто, коли дивиться, да, наші ціни, думає, ой, це дорого. Но насправді це не дорого. Оперативне втручання, я навіть боюся уявити, які ціни.
Можна пити.
Що, пані Оля?
Кажу, пожизненно можна пити Фрідом за одну операцію.
Так, так, за такі гроші можна, не то, що можна, воно таке, ну, якби, потрібно, не те, що можна, а потрібно пити, але це дозволяє на такий пролонгований період використовувати ту суму, яку би ти втулив в заміну.
От. Я
Ну, звісно, колись комусь потрібна вже заміна, то таке. Але вчасно є вчасно, 100%.
на минулому вебінарі по відгуках я вже розказувала за свій суглоб, кульшовий по-українськи він називається.
Добре.
Але він зараз в процесі, я роблю експеримент, болі припинилися, але я хочу, щоб він відновився.
Угу.
То десь через кілька вебінарів, де будуть відгуки, я зроблю рентгеновський снімок, побачимо, як він працює.
Ага.
Так що поки...
Ну, ви серйозно підійшли до експерименту <laughs> зі знімками, супер.
Ні, ну я ж
Та, Наталія, чую тебе, бачу, кажи.
Добре, дякую.
Добрий вечір.
Добрий.
Так як вже пішла тема про Фрідом, то з моїх останніх таких досягнень це випадок, коли мій син молодший, йому 14 років, в травні місяці він займається баскетболом, а баскетбол – це контактний вид спорту. І відбулося зіткнення, і, відповідно, дзвонить, каже: мама, я, напевно, вивихнув ногу. Ну, я думаю, вивихнув, то вивихнув. Поїхали в травмпункт, ну, а там не вивих, там ситуація гірша. Там така тріщина, що і гіпс наклали на цілий місяць, і милицями. Прийшла моя дитина в милицях додому. Я, як мама з трьома синами, в яких ще не було такого випадку, щоб мої діти на милицях ходили, в мене такий був стрес. Думаю, ну, дожилися.
Але ж 30, уявіть собі, травень місяць, кінець року, <laughs> дитині закінчувати 8 клас, а він в милицях і на місяць вилітає з життя. Але я кажу сину, у нас є ЛР, побачимо, що буде. Ну і я як розумна мама, а ще тим паче еларівка, кожен день розписала йому протокол, що, як, до чого, що ми давали, що я давала. Я давала йому Фрідом, гель, Фрідом капсули і давала колострум, ну і обов'язково наш пробаланс. І уявіть собі, на рівно 13-й день ми пішли до лікаря, лікар каже, все заросло, можете йти до школи. І рівно на 14-й день моя дитина пішла до школи. От вівторок в нього це сталося, і через 2 тижні вівторок він вже був у школі. І десь за тиждень він вже включився в баскетбол, і вже як ніби нічого не бувало. Так що маю такий гарний випадок, як можна завдяки нашим продуктам LR питання навіть такої великої складності ліквідовувати в 2 рази швидше. Це на рахунок Фрідома. І на рахунок Фрідома також скажу, що я особисто сама, починаючи від січня місяця, ну, маю я вже, дівчинка, я вже така 50+, пішла в тренажерний зал. Ну і чую хрусткіт в колінах. А ви розумієте, в тренажерному залі це ж не просто, це ж тобі і гирі дають, і навантаження, і якщо організм не привик робити постійно такі фізичні серйозні навантаження, то зразу починає показувати, що в тебе не так. І в мене такий хрусткіт в колінах, що просто, ну я вам скажу, прям соромно перед тим тренером. І я, звичайно, що п'ю? П'ю я свій Фрідом. Напилася, я вам скажу, Фрідома нормально. Це так, як пані Оля розказує, що 50 років і вже там не може людина ходити і так далі. Тут ще дівчина взагалі хоче на 28 потягнути. Ну і що ми робимо? Фрідом беремо. Я реально пропила Фрідома десь, певно, так, зо 3 місяці. Зараз хочу сказати, хрускоту немає, все нормально, ходжу, тренуюся, причому дуже активно, дуже класно. І питання з кістками, які в процесі життя в нас стають крихкішими, це, я вважаю, одним із найактуальніших питань. Тому нікому не треба чекати, що почне боліти аж до такої степені. Я вважаю, що такий наш чудовий продукт, як алоє Вера Фрідом, треба пити зараз на постійній основі мінімум курсом, а курс – це 3 однолітрових пляшки. Чому? Тому що стреси зараз суцільні, ми живемо в час війни, ми пережили 2 роки ковіду. Абсолютно всі люди переживають зараз кожен день стреси. А коли ми переживаємо стреси, то кров кальцій вимиває для того, щоб мати лужне середовище, бо ми знаємо, що кров завжди має мати лужне середовище. Так ось 10% кальцію міститься в крові, а 90% в кістках. Якщо в крові бракує цього кальцію, то вона завжди вимиває з кісток. Коштує захвилюватися, коштує стресанути, як в моменті включається цей процес вимивання крові, цей кальцію з кісток. Тому Фрідом – це наш такий серйозний супутник наряду з алоє вера персиком. Бо я так розумію, персик всі еларівці п'ють зранку для очищення організму, а Фрідом треба пити в обід для того, щоб кістки були в порядку.